Будемо налаштовувати радар. Ось він з мухами. І немає тут. Верніше, вони є, але по ним помилка. Жалюзі. По жалюзям. Будемо ставити емулятор на жалюзі. Ось така красавиця. Зараз вийду, проїдусь, побачу, як вона в дорозі себе веде. Ну от сів я, запустив двигун. Чек у нас горить, я так думаю, тому що заслонки. Активні жалюзі. Ми зараз будемо емулятор машинки стукнути, потім світиться, що зумер виключений. Запускається вона так, як гібрид, тобто ти старт нажав, вона ніби от все загорілося, а вона не зразу заводиться. Тобто чекає ніби то, що от ти включиш драйв і поїдеш на електротязі. Я включив драйв і поїхав, покотився на електротязі. І запустила двигун відразу. Ну, думаю, що батарея підрозряджена. Двигун працює, якщо на паркінгу погазувати, як генератор. Тобто оберти набирає не, ну як вам сказати, не дуже він хоче оберти набирати. Так, повільно і з затримкою. Дивимося, що у нас тут за помилки. Тому що, можливо, що вона некоректно працює, тому що вона трішки несправна. У нас є тут купа помилок. Так, це у нас наші заслонки, по яким ми будемо емулятор ставити. А що у нас ось тут? Напряження питання. Ну, вона в минулому. Чи будемо стирати її? Стерлися всі, окрім ось якась помилка тут. Измеритель. Ага, обрив по кану якийсь. Не знаю, що за измеритель, що за обрив по кану. Так. І в радарі. Ненаведений радар. Поки не наведеш, помилка не зітреться. Всі інші стерлися. Ну, зараз попробуємо проїхати на гібриді, побачимо, скільки вона їде, коли помилки стерті. Включаємо драйв.
От. Їде. 3 метра їде. Підзарядився, постояла, попрацювала. Зарядилась батарея. Стерлися помилки і назад їде на гібриді, і вперед. В общем, 6 метрів вперед чи 5 і пів метра назад. Знову їдемо вперед, знову 1,5 метра проїхала вже. Це рекорди б'єм. Коротше, ось такий гібрид. Зараз ще раз перечитаємо помилки. Радар наведемо, до речі, наскільки тут відхилення від норми показує. Цікаво, цікаво, цікаво. Так. Так, регулювання. Пу. Дуже цікаво, нулі показує. Це щось не то. Можливо, що у них датчик. Датчик не такий, як потрібно. Стоїть. Чому нулі? Потрібно перевіряти по ВІНу. Емулятор поставили, check engine не горить. Радар адаптували, дивіться, яка точність. Це вам не зроблять без стенда, навіть офіціали вам такого не зроблять. Це заводська настройка 0,1 градуса і 0,3 градуса. От. Без стенда це неможливо, бачите, стенд є. Тому помилка у нас зараз буде в минулому. Лазер радар ок, бачите? Читаємо. Навіть нема помилок, тобто вона стерлася сама. Це 1A18, здається, було. Камери у нас немає, тому розмітку ця машина не бачить. Вмикаємо круїз і їдемо. На круїзі дистанцію вона повинна підтримувати. Так. Їдемо, їдемо. Ну, круїз працює. Постійно молотить двигун 1200 обертів. Тобто заряджається. Чи що? Я не підгазовую. А, не підгазовую, я ж на круїзі їду, тому й оберти.
В общем, круїз працює. А що наш гібрид? От буквально з місця він підхопив машину. Тільки що тестував Тойоту. В принципі, вона так не могла з місця запускатися. Потрібна була більша швидкість. Їдемо на круїзі. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.